Ворог довго вичікував паузу, ми всі відслідковували те, що вони збирають свої резерви і збираються атакувати, зокрема і ці штурмові роти, про які мовилось раніше, зараз вони вже застосовуються. Переважно це підрозділи «Шторм Z», які сформовані з колишніх та нинішніх в'язнів, також військових, які проштрафилися, які зараз відбувають своє покарання в цих підрозділах. Їх зараз використовують як основні штурмові загони. Зокрема, тридцять атак було відбито на Лимано-Куп'янському напрямку. Зараз противник інтенсифікував свої бойові дії саме на цій ділянці фронту. Під його основним прицілом залишається Куп'янськ. Він намагається будь-якою ціною прорвати нашу оборону, проте безуспішно. сімнадцять разів використовував свою авіацію, Су тридцять п'ять парами заходили, вражали позиції Збройних сил України керованими авіабомбами, також застосовували гелікоптери Ка п'ятдесят два, Мі вісім та шістсот п'ятдесят шість разів обстрілювали наші позиції. Переважно використовують міномети, це сотні ударів різних калібрів від вісімдесяти двох міліметрових до потужних сто двадцяти міліметрових. Також застосовують і танки, стріляють як навісною артилерію, навісною траєкторією, використовуючи їх як артилерію з закритих позицій, обстрілюють з ер ес зе ве, ствольних установок, також використовують різні гранатомети А Ге Ес, Ес Пе Ге, Ер Пе Ге та стрілецьку зброю. Під час цих бойових зіткнень нам вдалося ліквідувати майже чверть тисячі окупантів та знищити двадцять один зразок озброєння військової техніки противника, серед яких один Т сімдесят два танк, сім бойових броньованих машин, це п'ять Б М П два та ще дві Б М П перших, дві два С три «Акації», самохідні артилерійські установки сто п'ятдесят два міліметрові та три вісімдесят два міліметрові міномети. Із цікавого вдалося уразити артилерійським вогнем на Лиманському напрямку зенітно-ракетний комплекс «Тор», який уражав наші безпілотні літальні апарати та не давав ефективно розвиватися нашій авіації, зокрема армійській, які хлопці вчора також дуже ефективно відпрацювали по великим скупченням противника. Зараз же трошки ми послабили їхню протиповітряну оборону тут та традиційно продовжуємо наносити удари по складам з боєприпасами. Таких було ліквідовано два та ще п'ять автомобілів було знищено. Зараз це один з найважчих напрямків, які є в смузі відповідальності східного угруповання військ, оскільки ворог тут має досить потужні сили, він намагається прорвати оборону, зараз акцентує свою увагу поблизу Сіньківки, Іванівки та на Макіївці. Проте завдяки нашій інженерній підготовці, мінно-вибуховим нашим загородженням та, звичайно, в першу чергу героїзму, досвіду та відважності наших захисників, їм це не вдається зробити та й не вдасться в майбутньому.